Вітаю вас, діти! І запрошую до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А хочете дізнатися, що ми сьогодні будемо малювати? Пропоную вам послухати і відгадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі. Від кого? Вірно, від кішки. Сьогодні ми намалюємо котика. Ось такого. Та перед тим, як почати малювати, пропоную трошечки пограти. Повторюйте за мною. Киця рано вранці встала, потягнулась, замурчала, мур, мур, мур. І сказала киця мяу, щоб сніданок подавала. Але я не розгубилась, з кицею каші поділилась. А тепер, діти, час працювати і гарненько малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, стаканчик з водою і пензлики. Один з м'якою ворсою, а інший з жорсткою. Намалюємо спочатку голову котику округлої форми, зафарбуємо її. Намалюємо тепер тулуб. Ось так. Так само зафарбовуємо його. Намалюємо вушка і хвостик нашому котику. Тепер візьмемо пензлик з жорсткою ворсою, або можна взяти зубну щітку і проводимо пензликом по краю нашого малюнка, малюючи таким чином пухнасті ворсинки, шерсть нашому котику. Тепер намалюємо очі круглі. Я зробила відтиск за допомогою клею олівця. Намалюємо носик, а також маленькі біленькі лапки.
Ось і готов котик-муркотик.